Всім привіт! Зараз хочемо показати вам та розказати, як поводитись себе з собаками, тому що це дуже важлива тема при доставці. По-перше, коли ви бачите собаку, е, не можна виходити з машини. Треба написати клієнту і попросити, щоб він її забрав. Та також можна, якщо клієнт не відповідає, ви можете посигналити два-три рази в ну, посигналити в машині. За що цього може клієнт вас почує. Якщо ні, то треба буде подзвонити і попросити забрати собаку. Ми можемо вам дати фрази, які треба вивчити та сказати при доставці клієнту. Якщо ніхто не відповідає, ви маєте право не доставляти посилку і повернути її на базу. Це повернення не повлияє ніяк на ваш рекорд. По-друге, коли ви під'їжджаєте, ви повинні одразу посигналити і подивитися, немає ніде собаки. Якщо навіть сусідська собака вибігає, ви не маєте права виходити з машини. Безпека на першому місці. Якщо ви це не зробите і не будете обачними, вас можуть покусати. Як було з нашими водіями? Одного вкусили за задницю, цю собаку забрали, вона потім опять знову вибіжала і вкусила його вже за яйця. З другим вкусила, хотіла вкусити за жопу, він впав, розідрав коліно. Тому для того, щоб не було таких моментів, треба правильно це все робити. Якщо вже це сталося, то ви можете дочекати, ви викликати дев'ять один один, страховка клієнта все покриє, як а, лікування, так і компенсацію. У нас деякі українці <laughs> спеціально хотіли, щоб їх кусили і заробити на цьому грошей. Деякі кажуть, що до десяти тисяч доларів можна на цьому заробити. Але не знаю, я вам не раджу.